До Донбасу надалі надходить гуманітарна допомога рейсу Ріната Ахметова. До кінця жовтня в Донецьку та Луганську області доправлять ще півмільйона продуктових наборів. Сьогодні в Маріуполі волонтери почали розвантаження чергового рейсу. За їхньою роботою спостерігає кореспондент "Событий" Юлія Міншакірова. Юлія, як просувається робота і до яких міст допомога вирушить у першу чергу?
На великій розподільчій базі вже майже закінчується розвантаження колони, яка прибула вчора до Маріуполя із Дніпропетровську. Тут працюють півсотні волонтерів двох великих металургійних комбінатах міста. А днями тут побували представники О Б С Є. І, за словами волонтерів, вони були вражені масштабами гуманітарної допомоги і організацією. Адже розвантажити, розфасувати тисячі тонн продуктів дитячого харчування та засобів гігієни непросто.
Объемы действительно большие, и э, все э, эти объемы помогают переработать, э, перегрузить э, наши волонтеры из э, э, комбината Ме- э, Ильича и Азовстали, группа Метинвест. Работает с утра с восьми часов и до восьми часов вечера. Некоторые случаи бывают, что и без обеда работали, э, и в, оставались попозже после рабочего времени. Люди понимают, зачем это они делают и кому это предназначается весь этот груз.
Після того, як волонтери Метінвесту складуть набори, їх відправлять перш за все у такі міста, як Донецьк, Докучаєвськ, Авдіївка, Харцизьк. Також до цього списку додалися ще два міста Донецької області – це Жданівка, туди відправлять дві з половиною тисячі наборів продуктових, та Амвросіївка, мешканці якої отримають три тисячі пакетів із їжею. Також ми чекаємо сьогодні ще на одну колону, яка відправилася із Дніпропетровська вранці у рамках рейсу Ріната Ахметова. двадцять чотири машини прибудуть до Маріуполя майже через дві години. Таким чином, у зону АТО буде доставлено вісімдесят дві тисячі продуктових, дев'ять тисяч гігієнічних та чотири з половиною тисяч наборів для дітей. Олено.
Дякую. Юлія Міншакірова про розвантаження чергової колони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова, яка прибула напередодні до Маріуполя. Наразі іще одна в дорозі.